З вами Віка і обзор, ну і показ різних фоток в гуглі Саші Бели. Це для моєї підписчиці, надіюсь, Саші Бели. Ой, чуть Саші Бели. <laughs> Я вже так запам'ятала Саша Бела, бо я її забула. Саша Бела, Саша Бела, що я вже Крістінку називаю Сашу Белою. <laughs> Крістінка, сорі. Так, тепер давайте подивимося. Я буду робити обзорчик от як на ляльці, це буду робити на цій. Я знову буду класно. Ладно, зараз покажу вам те, що треба. Вот, цей артик. Артик. Артик, це не кіт, просто артик. Я кажу арт, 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 арт. Арт персонаж який 3D. Ну, на ці тут вас страшні. Ну тут уж. Так, зараз воно вже зачешеться. Вот. Все, замовкнуть. Розділась. Дуже гарно. І все, все. Ну, у якому виді вона чуть страшнувата, як в арті зараз. Я їм такі різні колекції, я їх не знаю, всі, що знаю. Це вже іздівательство, це Саша Бела. Це підробки. Мені подобається оці всі Саша Бела штучні. Вона такі коробки, не смішний питомець. Вот, арт персонажа, от такий 2D, він просто похожий на дівчину. І знаєте, вона кожен під френч. Вона, певно, похожа на... От я не знаю, Саша Бела чи... По-моєму, Саша Бела. От це, по-моєму, базу. По-моєму. Це може нормальна дівчина. Але стоп. Я не понял. Це вона? Стоп, в неї біле, таке сіре. Вот воно, вот. Це не путала, або я ж не путала. Не вот. Ну, я нормальна дівчина. Це ви издеваетесь, вот. Нормальна дівчина, просто біло чорним було. Нормально, нормально. Вот, в мене з нею нормально. Мене відволікає п'ятий раз. Мене отак видивиться. Ай, губи класні. Сон, Бразилес, Бразилес, Вот. Це пісенька, яка є. І Давайте вже перейдемо до відео обзору. Ой, я вже захотіла. Так, стоп, тихо. Зараз зачекайте. Я привела себе в порядок, тепер давайте продовжимо. <clears throat> Що це відео для Крістінки. Крістінки. Якщо хто не знає, то подивіться в конкурсі коментарів. Де написано: "Привіт, мені 9 років". І так далі. Вона дуже вихована, ти молодець. Це я для тебе відео роблю так, з поваги. Оце написала мені. Ладно, тепер давайте не про сумне, а тепер давайте про СашуБеллу. Саша Белла дуже класна дівчина. <laughs> Я просто їх не изучала всіх дуже добре, тому що я хочу встигнути все, розумієте. Вот. В базовій формі, це, по-моєму, базова. Я не знаю. Ну, я рахую за базову. Базова форма, в неї дуже гарні чобітки. Потім ідуть колготки і сіточка на них. Тут татуювання, як я зрозуміла. Таке плаття з рукавами іде. Ремені два. Ось такий закльопка така, що плащ тримає. Або вона просто прошита, зробила так для красоти, напевно. Я ще й не трогала ще ніколи. Я її не маю. Дуже гарна ця шапочка. Не шапочка, а такий кепчик. <laughs> Не кепчик, люди, зараз зачекайте, я згадаю. Стоп, продовжуємо. А знаєте, на що воно похоже? Воно похоже на таку малесеньку зменшену форму шляпу чарівника, знаєте, похоже чимось. В неї зелені очі, накидки похожі, дуже гарні вії, рот теж. Є дуже гарні кульчики. Ну і от давайте взгляніть на неї таким оком. Вона вся крутиться, як ви поняли. І вся вона дуже класна. Вона мені дуже нравится. Ну, ти ж подобається. Вот. Така Сашка Белла. Сашка Белла! Ага. Вот. Вот так. Це було таке відеообзорчик на СашуБеллу спеціально для Крістіни. І якщо хочете, можете подивитися другорядні члени. Я дуже рада за Крістіну, то що вона хоч зайняла друге місце. Саша Белла, хочу тобі побажати, щоб в тебе був цей новий рік найкращим і щоб в тебе все було добре. Ну, вона мені сама передавала, не думаю, що це я вже видумала. Я бажаю, я теж присоединяюся до слів Саші Белли. Теж хочу, щоб в тебе все було добре, щоб ти була класна дівчина.
Щоб в тебе було гарне все навчання, щоб в тебе були багато друзів, щоб в тебе в відосах в Ютубі не було дизлайків, тільки лайки, щоб все в тебе було добре, щоб ти ні з ким не сварилася, зі всіма подружилася в школі, як закінчаться канікули. Ну і, коротше, щоб все було добре. Щоб був мир в твоїй сім'ї, як і всіх. Бажаю всім миру в Україні, бо ти живеш в Україні, як я поняла. І хочу, щоб в тебе було багато друзів, і багато лялечок, і багато ще обзорів, і різних стоп-моушенів. Я за тебе рада. Блін, зараз відео буде. Так, продовжуємо. Тихо. У мене просто нерви здають часом, і коли я щось бажаю, я часом плачу. Ну, я тримаюся, бачите, Саша Белла мені допомагає. Сашка Белла, дякую. Ладно, тепер давайте не про то. Я тобі бажаю всього, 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 всього найкращого і багато багатства, це саме головне, щоб купляти ляльки. І я хочу тебе запитати, ти маєш Сашу Беллу? Якщо ти не маєш, то я бажаю, щоб ти мала її в майбутньому і хочу, щоб в тебе все було добре. Я за тебе дуже рада. Я дякую тобі за все, за те, що ти одна єдина написала мені в коментах під конкурс, що ти хочеш поучаствувати і що скільки тобі років, і це все. Мені було дуже приємно, мене це розтрогало, і я могла і зразу сказати, а на що мені цього всього робити, Брадзілася, я їх не знаю, я їх не дуже долюблюю. І взагалі ляльок не маю, але я вирішила зробити тобі послугу. Ти ж мене попросила вічливо, і я зробила це. Якщо тобі щось не подобається, пиши, можеш написати мені. Питання різні і всяке різне, якщо ви хочете. Якщо ти хочеш послухати мої відповіді, чи щоб я тобі написала щось. Якщо хочеш, можеш питатися про все. Ну, не про все, ну, ти розумієш, про ляльки, чи може я щось краще знаю, чи ще щось, ну, або пиши, що ти дурна, бо в мене часом є таке, знаєш, ну, ти мене зрозумієш, надіюся. Ну, коротше, я тобі дякую за все і хочу, щоб в тебе був цей новий рік самим кращим. І, кстати, щоб ви знали, цей рік мій, бо рік вівці — це мій рік. Вот. Це що саме головне, що все було добре, коротше. Я тебе поважаю, ти молодець. Все. Давай. Щоб все було добре. Саша Белла тобі теж бажаю всього доброго. Вот. Бачиш, рухається. <laughs> Ну, я жартую. Саша Белла все рівно, я її бачила, і вона тобі передавала привіт. Вона тебе дуже любить і теж поважає. Ну, все, пока, Люба. Я буду чекати, що ти мені ще щось напишеш, добрий коментар, і тепер я буду чекати твоїх коментів. Пиши коменти, став лайки.
Що не подобається, пиши під низом. Вообще, хуйня. Отак і пиши. <laughs> Вот. А якщо тобі подобається, став лайк. І пиши теж щось. Я була рада, якщо тобі сподобається це відео. Це відео про СашуБеллу. І знаєш, ти довго, що ти мені написала про СашуБеллу. Воно мені дуже сподобалось. Тепер я. О. <laughs> І тепер я теж полюбила СашуБеллу. Я тобі дякую. І ще, будь ласка, напиши в цих коментах, яку би ще ти хотіла відеообзор на ляльку. Я за тебе дуже рада. Гарного нового року. Па-па. До зустрічі.